Сьогодні, 12 вересня 2025 року, та завтра, 13 вересня, відбудеться дуже важлива подія. Це з'єднання Меркурія із Сонцем в Діві, поблизу кармічного вузла Кету. Важлива ця зустріч тим, що ви можете отримати сьогодні, точне з'єднання відбудеться 13:27 по Києву. Ви можете сьогодні отримати доленосну інформацію, можуть статися з вами доленосні події, ви можете внутрішній поклик почути, ви можете зрозуміти на кінець своє призначення, допоможе вашому відродженню, вашому переродженню, виходу на зовсім інший рівень. Це така трансформаційна подія буде, тому все, що приходитиме сьогодні, будь-яка інформація, будь-які пропозиції, все приймаємо, все беремо до уваги, хоча би просто розглянути ці події, або ці пропозиції, або ця інформація, яка до вас сьогодні прийде. Ця інформація допоможе вам завершити певний етап свого життя, або якусь завершити якийсь проект, або якусь ситуацію, обнулитися і почати все своє життя спочатку. Дам рекомендацію носити з собою записничок з ручкою, або ж нотатки в телефоні, нехай будуть у прямому доступі, щоб ви змогли собі все записати. Важливо записувати тому, що якщо не запишете, все відлетить і ви забудете про це назавжди. А це буде втрачений шанс. Всіх обіймаю, до наступних зустрічей. Ваш астролог Леся Шуманська. Па-па!